І сьогодні я хочу поговорити про концепцію, яка може змінити ваше життя. Перестаньте гнатися і почніть притягувати. У нашому стрімкому світі ми часто женемося за мріями, стосунками та можливостями, у підсумку відчуваючи втому й незадоволення. Але що, як ключ до досягнення бажаного полягає не в гонитві, а в притягненні? Давайте спочатку розберемося, що таке гонитва. Гонитва – це відчай. Це про те, щоб чіплятися за те, що, як нам здається, нам потрібно, вірячи, що якщо ми будемо старатися достатньо сильно, то нарешті цього досягнемо. Але ось правда. Коли ви женетеся, ви часто відштовхуєте те, що хочете, створюючи опір замість притягнення. Гонитва часто походить зі страху або відчуття нестачі, з думкою, що ми можемо щось упустити, якщо не будемо діяти достатньо швидко. Ми переживаємо, що якщо не вийдемо на перший план, нас можуть ігнорувати. Такий підхід виснажує нашу енергію і затуманює розум, змушуючи приймати рішення на основі тривоги, а не ясності. Тепер давайте обговоримо, що означає притягувати. Притягнення – це природна сила. Це про те, щоб стати тією людиною, якою вам потрібно бути, щоб притягнути те, чого ви хочете у своє життя. Це приведення своєї енергії, мислення і дій у відповідність із вашими цілями. Коли ви втілюєте в собі риси успіху, любові чи щастя, ви природним чином притягуєте їх у своє життя. Подумайте, коли ви впевнені в собі, пристрасні і самодостатні, люди тягнуться до вас. Вони хочуть бути частиною вашого шляху, співпрацювати з вами і підтримувати ваше бачення. Подумайте про своє життя. Ви постійно женетеся, намагаючись змусити обставини чи стосунки працювати. Коли ви потрапляєте в цей цикл, зробіть крок назад і запитайте себе, чого я справді хочу? Ким я маю стати, щоб притягнути це? Перший крок до притягнення – це усвідомлення себе, розуміння своїх сильних сторін, захоплень і цінностей. Коли ви дійсно знаєте себе, ви притягуєте людей і можливості, які відповідають вашій істинній сутності. Прийміть те, що робить вас унікальними. Цей процес самопізнання вимагає чесності із собою щодо того, чого ви насправді хочете і чому. Це означає занурення у себе, зіткнення зі страхами і відпускання обмежувальних переконань. Пам'ятайте, що вразливість – це не слабкість, це сила. Чим більше ви приймаєте себе, тим легше буде притягувати те, що відповідає вашому духу і веде до справжньої трансформації. Далі. Здійснюйте натхненні дії. Замість того, щоб змушувати події відбуватися, зосередьтеся на тому, що дійсно приносить вам радість. Оточуйте себе позитивними людьми, друзями, наставниками і середовищем, яке вас підтримує. Займайтеся справами, які сприяють вашому розвитку, будь то освоєння нових навичок, нове хобі чи турбота про своє здоров'я.
Коли ви дієте з ентузіазмом, ви стаєте магнітом для такої ж енергії. Потрібні люди з'являться у вашому житті в потрібний час, і можливості відкриються легко. Також важливо практикувати вдячність. Цінуючи те, що у вас вже є, ви змінюєте своє мислення з браку на достаток. Ви починаєте бачити можливості всюди і притягуєте у своє життя ще більше позитивного. Вдячність змінює ваш погляд на світ. Почніть вести щоденник вдячності і щодня записуйте, за що ви вдячні. Ця проста звичка допоможе вам змінити фокус уваги і створити більше місця для достатку у вашому житті. Впевненість – ще один ключовий момент. Коли ви вірите у свою цінність, інші також починають у це вірити. Впевненість не вимагає від вас гонитися за чимось. Вона природним чином притягує до вас людей. Впевненість будується на самоприйнятті і розумінні своєї істинної цінності. Ви гідні успіху і любові такими, якими ви є. Чим більше ви інвестуєте в себе, тим більше зростає ваша впевненість, і ця енергія стає притягальною. Оточуйте себе людьми, які вас підтримують, і відпускайте те, що тягне вас униз. Нарешті встановлюйте чіткі наміри. Будьте конкретними в тому, що хочете притягнути. Записуйте це, візуалізуйте. Чим ясніші ваші цілі, тим легше їх притягнути. Всесвіт відгукується на чіткі наміри. Створіть дошку візуалізації або напишіть афірмації, які відображають ваші цілі. Ці інструменти допоможуть вам зосередитися і рухатися вперед. Пам'ятайте, що притягнення потребує часу. Це не миттєвий процес. Будьте терплячі із собою і довіряйте процесу. Ріст відбувається у тихі моменти, коли здається, що нічого не відбувається. Саме в такі періоди часто відбуваються найглибші зміни. Залишайтеся відданими своєму шляху, вірте у свою цінність і знайте, що те, що призначено для вас, прийде у потрібний час. Тож перестаньте гнатися і почніть притягувати. Візьміть на себе відповідальність за свій шлях, прийміть себе такими, якими ви є, і спостерігайте, як Всесвіт відповідає на вашу енергію. Якщо вам сподобалося відео, будемо вдячні за ваш лайк і підписку на наш канал, щоб не пропустити нові надихаючі відео.